Є віра Божа, а є віра бісівська. І насправді дуже легко визначити, в якій вірі я рухаюсь, дивлячись на моє життя і на те, чим я займаюся. Апостол Яков в своєму посланні він писав, що дружба з цим світом – це є ворожнеча проти Бога. Якщо я живу по стандартам цього світу, сужу, горжуся, ненавиджу, вірю так, як мені подобається, так, як мені хочеться, не смиряюся під Божу владу, не єдинодушна та не єдинодумна, просто добавляю або віднімаю щось до Слова Божого і живу для себе, а не тружуся для Царства Божого, то це все бісівська віра, яка веде до загибелі, тому що я є в такій позиції ворогом Богові. А якщо я рухаюся в вірі Божій, то, звісно, я буду єдинодушна, я буду єдинодумна з церквою, з Божими людьми, з Божою сім'єю. Я буду трудитися кожного дня на Царство Божого, проповідувати, нести спасіння цьому світу, буду виправляти, змінювати своє життя, каятися, буду кожного дня очищатися через слово від всякого гріха. І, звісно, буду сфокусована на тому, щоб виконувати Божу волю, бути учнем Ісуса Христа і допомогти іншим також ставати учнями Ісуса Христа.